Ніхто тобі не друг, ніхто тобі не ворог, але кожна людина тобі великий вчитель. Вони так ще здивувалися, а що ви прийшли там, а ви ж артист. І ти розумієш, це ж не кіно, оце життя. В лодці лежу і дивлюся на зірки, і думаю, господи, як красиво, коли б я ще так поплавав. Мене звати Денис Гранчак, я актор кіно і театру до повномасштабного вторгнення. Наразі я з двадцять другого року, з березня місяця, військовослужбовець, доброволець, був в сто двадцять шостій бригаді ТрО, а зараз вже в тридцять дев'ятій бригаді берегової оборони Корпусу морської піхоти. Життя в мене веселе було, <laughs> воно різне було. Там з дитинства я знав, що я хочу бути актором. Я це знав, я постійно там награвав, ну, сам для себе, я маю на увазі, щось розігрував. А коли там вступив в інститут, да, все, я почав змінювати своє життя кардинально, тому що я з маленького містечка Бердичів провінційного, і театр я не бачив до того, як вступив вже в театральний інститут. Я з-, закінчив інститут в дві тисячі третьому році, потім я працю-, мене запросили в театр в ТЮГ в Київський, я там працював п'ять з половиною років, знімався в кіно, почав зніматися з двохтисячного року. І, в принципі, в мене там більше тридцяти п'яти ролей у кіно. Шукав ліду, зустрів гниду. Більше тридцяти п'яти театральних робіт було.
У виставі брали участь актори Денис Гранчак.
Потім в мене був період, коли я з Києва переїхав, в мене народилася дитина, і я зрозумів, що якщо я лишився в Києві, а в мене там не було майже, ну, жодного вихідного, тому що я постійно працював, у мене театр, зйомки, театр, зйомки, і молода дружина, і мала дитина, і я думаю, зйомна квартира, і ми будемо бачитися так, як я приходив. І я о четвертій ранку вставав, щоб дружина поспала, я брав дитину, щоб прогулятися з нею, побути деякий час, а потім їхав на роботу. Я думаю, треба змінювати. Я люблю свою професію дуже сильно, але я так само люблю свою сім'ю, навіть, скажімо, ну, не будемо рівняти то мистецтво, це сім'я, але любов є любов, і мені треба, я відповідальність взяв за цих людей. І я для того, щоб ми продовжували разом зростати, переїхав в Одесу.
Я почув перший вибух о п'ятій ранку. Я прокинувся і сказав: Іра, почалася війна. Я вже знав, що я піду на фронт. Куди йдемо, брати? Наші браття там гинуть, а ми тут як криси тулові. Досить. Мені єдина була задача моя – це сім'ю. І, ну, щоб вони поїхали. І я з ними поговорив, і вони шостого березня уїхали в Болгарію. Я їх відправив автомобілем, вони своїм поїхали. І я одразу пішов у військкомат. Вони так ще здивувалися, а що ви прийшли там, а ви ж артист. Я кажу, ну просто прийшов захищати все. Ну все, плюс. Отак моє почалося життя військового. Я прийшов, я був сержантом ще з часів, там, коли я служив в армії, там, в стройбаті. І так я прийшов, і мене поставили на командира відділення. Я став сержантом в стрілецькій роті, піхоті. І от ми поїхали, да, перший був досвід такий бойовий у нас на Миколаївщині, там село Мирне. От ми туди зайшли, і місяць там ми тримали оборону, ходили на допомогу на штурми і все таке інше. І от там я, да, перший такий бойовий досвід отримав.
Ну що, тридцять три дні нас не було. Вертаємось, слава Богу, живі, здорові.
Всі абсолютно.
Так. Так що, слава, слава Україні!
Як їхали, так і назад.
У двадцять третьому році мені дзвонять і пропонують, що є можливість піти навчатися. Все, я погодився. Пішов, хоча прийшов там вже до сорока п'яти років, а мені вже було сорок шість тоді. Да. І вони так подивилися, а скільки вам, сорок шість? Ну так пішли між собою, щось поговорили, поговорили. І, коротше, взяли. І я там, мабуть, був самий старий <laughs> командир взводу серед пацанів, які зі мною навчалися. Ну і все, я повертаюся назад. І якраз починається лівий берег у нас. От, от я повертаюся, і, і він якраз от починається. І так виходить, що я беру на себе там функції деякі, тому що командир роти був якраз в відпустці, і мені прийшлося цю першу партію, да, які виходять хлопці, вони йдуть. Потім командир повертається, він йде туди на лівий, я мав йти з ним, він каже, ні, ти лишаєшся тут за командира, за мене. І я лишаюсь, і він приходить, я йду потім в відпустку, у нас був, і мені дзвонять, кажуть, все, будеш командиром роти. Тебе, коротше, ну, розраховують на тебе. І таким чином я от став командиром роти в тій роті, в якій я був з самого початку з хлопцями. Я Я не скажу, що я був морально готовий. А тут мені дають цю посаду, і я розумію, що мене звалу немає. Ну от хлопці мої і я, і у нас лівий берег. І я зрозумів одне. Комусь треба брати на себе, ну, за себе, за людей відповідальність. Ну, так чи інакше. Я зрозумів, що я її можу взяти. І я її взяв, і одразу, то просто треба своїм прикладом показувати. Командирам треба своїм прикладом показувати. Якщо ти хочеш, щоб люди за тобою йшли, а пацани мене знали як командира відділення, як сержанта, тут я офіцером стаю, да, у них же ж на очах. І просто своїм прикладом я показав, що, пацани, ми рухаємось. Я беру за вас відповідальність. І слава Богу, що не одразу, але вони мені повірили і зі мною пішли, і зараз у нас з ними прекрасні відносини.
Слава Україні, хлопці. Все буде Україна.
То, що все буде Україна, ви самі чули, а ми це будемо робити.
Одразу, як став командиром роти, у нас починалися тоді кринки. І я пішов одразу туди, і зі мною пішли там добровольці, так скажемо, пацани, які зголосилися. Да, і ми от виходили туди на острів, якби перед кринками тоді. От ми пливемо в лодці, ми переходимо, літають дрони там, да? А я в лодці лежу і дивлюся на зірки, і думаю, господи, як красиво, коли б я ще так поплавав. Тобто ми зробили задачу, ми вистроїли логістику, потім передали вже ці точки слідучій групі, яка зайшла після нас. Якби отак. Да, ну там ми були майже десять діб. І я пам'ятаю одне, що я майже не спав тоді там.
Ось так ми. Після прильотів кабів, блін. Лежимо, вон талянчик раз і копає, блін.
Ку-ку, ребята, приїду, збрию і не впізнайте мене.
І дуже цікавих людей ми там зустріли. І один хлопчина дуже запам'ятався. Коли ми були біля точки, де ми мали переходити там недалеко, у нас почався артобстріл зранку. І ми почули, що в когось із наших, ну, із суміжників влучили. Почалися крики, і я кажу нашому доку, який з нами був, Чіп, кажу, Саша, йди, сходи, подивись. Ну, тому що він медик, кажу. Він одразу взяв свій чемодан, пішов туди, рюкзак, надав допомогу, повернувся, і ми сіли, пили, пили каву, коротше. І пили каву, і йде людина Ну, двадцять з чимось років, може, двадцять два. І він іде, я бачу, він постійно ті штани отак, отак, отак крутить. Я... Іди сюди. Він каже, це може, пацани, є сигарети, коротше, там це. Я, іди сюди з нами. Там. Він присів, ми йому дали сигарету, кави зробили. Він сів, я кажу, що ти штани? Що, схуд так? Він каже, да, я так щось так схуд тут. А в нього реально штани в два рази більше. Тобто він в два рази схуд. Він каже, та я тут на логістиці працюю, коротше, тут просто так, от я бачу одного, тут я тільки що його бачу, тут я бачу, його вже несуть, і так раз завис так. І каже, а я взагалі так хочу, у мене така є мрія, я хочу поїхати додому, купити машину і покататися. Хоч один раз перед смертю. І ми так всі так з пацанами дивимося, я дивлюся на нього, а він мені, ну, як син, ну, <laughs> ну можна сказати, да, двадцять років. Я думаю, Господи, кажу, та ти будеш, все буде нормально, все буде живим. І він так раз одразу, ой, я ж тільки що з ним, каже, спілкувався, його несуть же, пацана. І він встає і побіг. І ці штани постійно оце поправляє. І ти розумієш, це ж не кіно. Оце життя.
Яка вистава! Кричить глядач в десятому ряду. Це що? Там ллється справжня кров? А в першому ряду сидять близькі акторів, які на сцені помирають від вибухів ворожої арти.
Я вірю, я вірю в Бога, я вірю в Всесвіт. Я вірю в те, що ми не просто так приходимо сюди. Я вірю, що ми маємо пройти свій досвід. Обов'язково. Кон- конкретно ми не знаємо, нам ніхто ж не говорить, що ми маємо зробити. Ти просто відчуваєш і ти рухаєшся. І ти розумієш, коли потім, вже аналізуючи те, що ти проходиш, і куди ти приходиш, ти розумієш, що ти правильно, значить, ідеш. Ти маєш прожити те, що ти маєш прожити. Ти маєш пройти те, що ти маєш пройти. Я дуже вдячний всім, всім, хто, от з ким я стикався, свої, своєму батальйону другому і людям, з якими я працював. Тому що я бачив, як люди, коли треба, зима, не зима, дощ періщить, крига всюди. Люди знають, що там є побратим, і він зараз поранений. І треба його замінити. Вони сідають в цю лодку і пливуть. А лодка починає десь застрягати, починає прилітати дрон, хтось гине.
І ти розумієш, що ця людина, вона не просто загинула. Да, це такі слова будуть зараз, да? Но для сім'ї це завжди трагедія. Для мене це завжди трагедія. Для, для мене особисто втрата людей – це завжди трагедія. Тому я вважаю, що я це казав хлопцям теж, одразу з першого дня, ви сюди прийшли добровільно, ви вже в історії України, запам'ятайте це. Просто як ви себе проявите, це вже ваше, ну, в цій історії будете. Але ви вже, ну, я їм, ну, не казав, що вони герої, це якби такі слова загальні. Але я е, всіх вважаю, ті, хто виконує задачі, ці непрості задачі. І вони іноді, от піхота, вона ж не роз... ну, їм кажуть, треба от тут стояти і зайняти. І ти просто, піхота сидить, вона ж не, може не бачити ворога навіть, от, він не підходить там зараз на п'ятдесят метрів цих сто. Але постійно йдуть обстріли, і ти маєш терпіти це все, ці обстріли, ти не маєш покинути позицію. І оце і є героїзм. В театрі я грав українською, в кіно, коли у нас було українською мовою, я грав українською, а в побуті я спілкувався російською. Прийшовши на фронт, я ще спілкувався, коли зі мною спілкувалися українською, я переходив українською, спілкувався, ну так. А в двадцять третьому році якось для мене це органічно впливло в мене українська мова. І е, з двадцять другого року я почав всі вірші, які я почав писати, я пишу виключно українською мовою. Мені навіть вже е, важко переходити, е, розмовляти російською. От для мене це прийшло органічно, і я пишу вірші. Таким чином я е, проробляю те, що в мені накопичується. Я це виливаю в вірші, і ці вірші я записую і викладаю.
Озирнись навкруги, подивись на небо, відчуй шелест осіннього подиху, і ти зрозумієш, чому дощ розбиває своє серце. Чому? Для того, щоб твоє серце відчуло тепло сонця.
І бачу, що є відгук у людей. Ну, тобто, якщо е, нам казали в театрі, що якщо ти граєш на сцені, і хоч один глядач після вистави вийде іншим, значить ти це не так не даремно робив. Так само і тут. Я пишу вірші, і якщо я бачу відгук, і мені пишуть люди, і якщо їм це допомагає, от, оце і є тоді кайф від творчості. І для мене творчість, от, якщо ми повернемося до питання, що, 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 що війна вносить, вона має бути, нести Зміни. Зміни в гарну сторону. Очищення людей. І зараз всі вистави, які мають ставитися, і все кіно, яке має створюватись, воно має функцію, мені так здається, перш за все, лікувальну, психотерапевтичну. Тому що всі травмовані війною. Всі, хто живе в Україні, і хто навіть тут не живе, хто виїхав звідси, і, і е, хтось думає, що вони там вже покинули Україну. Ні, вона все одно в них в серці. І так чи інакше вони теж потребують оцієї фарби української, скажімо так, творчої. І тому я рахую, що перш за все творчість, вона має зараз от такий от характер. Тому що нам треба свою націю відновити. Ми, по-перше, зараз заново передивляємося, що таке нація Україна, хто такий українець і українка. І ми маємо в цьому плані рухатись. І тільки от творчість, культура – це такий пласт, який зараз має просто працювати от в цьому напрямку. І тоді ми будемо зростати. І тоді ми станемо дійсно сильнішими духовно і сильнішими фізично. Як країна, як суспільство. Я так вважаю. Хочу, по-перше, я обов'язково, щоб у нас був свій кінотеатр в бригаді. Щоб по можливості люди могли приїхати, відпочити там, поговорити. От сісти, як в тісному от сімейному колі, щоб ми могли просто поговорити, щоб люди розслабилися. Тому що коли ми там, ну, приїжджають навіть до концерту у нас, вони все одно, вони, поки вони розслабляться, потім... А так, щоб була атмосфера. Дуже важливо, щоб люди приходили, вони відчували атмосферу, вони відчували, що вони як вдома, щоб вони могли сісти, поспілкуватися, попити чай, каву, поїсти якихось солодощів. Потім ми можемо вімкнути якийсь фільм, до цього можемо розказати, про що буде фільм, хто режисер, наприклад. Да? Це дуже цікаво, тому що багато хто ж дивиться просто там, а, якась кіношка, раз, раз, все, о, цікаво було, да? Потім. А тут і розказати історію створення цього фільму, а потім після фільму ще обговорити цей фільм. Тому що є нюанси, да, про що там, як режисер це бачив, як оператор працює. Це дуже... І запрошувати людей, наприклад, у нас же є от оператори.
У нас є чудові люди в бригаді, освічені, які мають свою професію. І ці, ці люди спілкуються в своєму колі. Але загальне коло наше широке, нашої бригади, вони не знають цих людей, вони не знають тонкощів професії. І я б хотів би от запрошувати таких людей, які зможуть сісти так само, розказати про свою професію, розказати якісь нюанси, чому ця професія для нього дуже важлива, важлива, чому він її любить. Тому що е, в нас є молоді хлопці, які ще не знають, що вони будуть робити після війни. Можливо, він подивиться якісь фільми, захоче стати актором. Можливо, захоче стати режисером чи стати оператором. А можливо, він побачить якусь професію, там, захоче бути тим чи іншим. І таким чином, я думаю, що ми будемо впливати на наше отаке ком'юніті тридцять дев'ятої бригади, а дай Бог і ширше. Наскільки наші жінки, вони сильні. Я це теж, я знав, але під час війни я це більше усвідомив. Наскільки жінка в нашому суспільстві має велику вагу, тому що вона чекає. І багато хто тут воює. Є жінки, які на передовій взагалі там, да, у нас є в підрозділі. Наскільки треба мати це серце таке, наскільки треба любити. Любити країну, любити сім'ю, для того, щоб для країни робити таке. І хочу, щоб всі ці почули, хто вище знаходиться, щоб вони теж робили свою роботу і допомагали всім сім'ям. Дуже легко це все перекле-, перекреслити і впадати в якісь тригери, такі як ненависть там, чи щось. А це деконструктив. Він руйнує людину. Для того, щоб ви вижили, вам треба собі плекати любов. І це мій принцип по життю. Для мене це важливо. І я намагаюся це вкласти людям.
А що для вас любов у широкому розумінні цього слова?
Це робота. Робота над собою і робота тих людей, які, от, ну, якщо в плані сім'ї взяти, да, це робота обидвох. Ну, тобто є дружина, є чоловік. Вона тебе любить, ти її любиш. Але просто любити – це ти будеш егоїстом, ну просто для себе. Ти любиш для того, щоб ставати кращим сам і робити кращим цю людину, так як і вона хоче. І коли ви працюєте, ви зростаєте. І любов – це зростання. Зростання в плані, візьмемо сім'ї, зростання в плані там далі вже хай буде громади якоїсь, і далі вже там зростання нашої країни, наприклад.
Чому я кажу, любов – це праця? І вона дуже тяжка. Тому я кажу своїм пацанам, наприклад, кажу, коли ви збираєтесь в відпустку, вас чекає дружина. Ви думаєте, що ви тут страждаєте, вам тяжко, а приїдете туди, ви від неї чекаєте, як щоб вона дала вам енергію цю. Але дружина – це, це жінка. А жінка – це дуже тонкий такий у нас суб'єкт, <laughs> якщо так, ну, я грубо, але натура, яка потребує, по-перше, коли ти приїжджаєш, відчути тебе хоча б. День, два, їй треба звикнути, що ти приїхав. Це е, чоловік, він готовий одразу вступити там в якісь там статеві відносини чи щось. А дружині треба звикнути, понюхати, заритися в щетину, щоб її обійняли. І я кажу, пацани, ви приїжджаєте, не сідайте бухати. Ну, от я вирвався, все, я зараз тут мені ніхто нічого не зробить, я сів і я кажу, от ти сидиш, сусіда покликав, потім вісім день, е, восьмий день приходить, і ти такий відкриваєш, а в тебе сусід сидить далі. А кажу, а дружина в цей час, вона чекала тебе стільки, а тобі там через п'ять діб, через шість уїжджати знову. І що ти їй дав, кажу? І як вона тебе буде? Ну, да, чекають далі. Терплячі такі жінки. Ну, це не значить, що чоловіки погані у нас. Вони чудові. Але що я ж кажу, ти маєш підготуватися, себе підготувати. От ти збираєшся в відпустку, ти знаєш, в мене буде відпустка, мають відпустити. Відпустили. Приїдь ці дні, проведи з нею. Ну, вип'єш ти там, все одно там, ну, ви п'єте там алкогольні напої, вип'єте разом. Ну, проведеш ти час, ну, віддай цю енергію, і ти сам візьмеш цю енергію, тому що і тобі її дадуть. При нагоді там подзвонити, там, написати. Це ж для неї теж. Це ваш зв'язок, його не можна втрачати. Ти можеш не виходити там двадцять діб на, на зв'язок, не бути з нею. Але потім ти пишеш в неї як життя. Тут можна сказати, що всі ми різні і всі, у всіх різні відносини. Але якщо є можливість, і ти бачиш, що тебе люблять, і ти любиш, ну так працюй над цим. І вона буде працювати. І все треба обговорювати. Люблячи, перемагай. І так і є. І ми переможемо. Фух, зараз ніхто вже, ну, не говорить, да, про таку. Але якщо ми збережемо це в собі, ми станемо кращими і ми станемо кращою країною. От повірте в це. Повірте і йдіть до цього. Тому що Україна – це прекрасна країна. Я, ні, я чесно, я був за кордоном, я не хочу нікуди виїжджати. От я хочу тут бути, я хочу, щоб наша країна ставала кращою. Я хочу, щоб мої діти тут навчилися і вони вчаться тут. І стали тут кимось, і стали для країни е, корисними.
значущими, і щоб вони робили її краще. І щоб вони тут створювали сім'ї, народжували дітей.
Тато.
Ти закриваєшся у спогадах своїх. Не хочеш дати їм нове життя, тому що спогади ті убивають. Вони калічать ту прозору тінь щасливих днів, хвилин, миттєвості солодкого і радісного стискання твого серця. І ти тікаєш по дорогам, на яких вже сніг лежить. Втечеш навряд. Так що робити моїм відкритим почуттям, моїй оголеній душі, забути все, чи жити з цим? А я не хочу обирати! Я тиші, тиші хочу. Лишаю все в собі, це все моє.